Папа, мій номер чотири два три, в якому я прожила три місяці. Ти був для мене домом. Фух, коротше, поспала я годин шість. Вон мої сумки. Сподіваюсь, це буде ок. Поки я трохи часу в Лондоні, я все ж таки вирішила сходити в цей собор Святого Павла. Тут проходило весілля принца Чарльза та принцеси Діани. Собор вражаючий. Подивіться, як відрізняється цей кафедральний собор від усіх, тому що він у стилі бароко, не готичний і надихався римськими соборами. Ох, шлях наверх був важкий, але все ж таки види із собору вражають. Тут Лондон як на долоні у всій його красі. Собор неймовірно грандіозний, складається з поверху першого тут під землею це крипта, І наверху дуже високо, багато треба піднятися. І там оглядовий майданчик. Це, напевне, найграндіозніший собор з усіх, яких я бачила. Він дуже великий. Так собор виглядав раніше. Зараз він виглядає зовсім не так. Подивіться, скільки деталей. Це дуже красиво. Зроблено для юбілею королеви. Просто неймовірна робота. Один із найграндіозніших соборів. Точно треба сходити. Рекомендую вам, якщо ви не були. Вон там багато дуже балконів, так що, ну, місць тут багато.
Dobbiamo andare a vedere? Però vedi.
Я запам'ятаю Лондон в його справжньому настрої. Де дощ, а холодно. Але така вона тут погода восени. Я в аеропорту Гатвіка. Це південний термінал. Треба знайти, де стойка чекіну, запакувати багаж, здати і чекати свій рейс. Мої пригоди завершуються в Кракові. У мене тут є цілий день, щоб погуляти, подивитися, як тут все гарно. І все. шістнадцять годин, і я буду в Києві. Куди ж без ринкових площ в центрі міста європейського. Там ринок, зараз сюди сходимо, але спочатку треба щось перекусити, бо в мене на завтрак був тільки завтрак, на сніданок був тільки кава і яблучко, а це мало.
Я не знаю, що саме в цій базиліці такого, але я зайшла сюди і не хочу виходити. Дуже гарно. Рекомендую вам Маріацький костел. Там є вхід і можна трошки безкоштовно подивитися здалеку, але я вам все ж таки рекомендую купити квиточок і зайти, подивитися. Там дуже багато убранства, все дуже яскраве, і прям я не змогла, не могла звідти вийти. Мені хотілося там ще посидіти і посидіти, там можна роздивлятися а, і роздивлятися. Тож не шкодуйте грошенят і ходіть. Тим паче, це все пам'ятки архітектури, і вони так зберігаються. Отам костел. Тож сходіть, якщо будете в Кракові, а я іду у Вавель подивитися на замок.
Ja nim leciałem, jak byłem w wakacje.
Зайшла подивитись на зброю. Багато цікавих експонатів. Наскільки естетичною може бути навіть пушка. Взагалі зброя дуже гарна.
Куди ж без крипти в соборі? Тут поховані президент Качинський і його дружина, яких вбила Росія. Краків зустрів мене гарною погодою, така красива осінь. Я насолоджуюсь цим містом сьогодні. Я переміщаюсь в район Казиміш, і це єврейський такий райончик. Зараз подивимось, що тут. Йдемо побачити список Шиндлера, який рятував євреїв на своїй фабриці.
Necesito a Danilo y su móvil.
Люблю таку осінь.
Chciałam podjąć pracę na lepszą. Pięciu lat.
О, скажімо так, вже пропав мій запал мандрівний. Я вже втомилася і мені вже якось ем, вивчати нові місця немає сил. Та й чим більше ти бачиш різного, тим складніше викликати в тебе оцей вау-ефект. Вже багато бачив, багато з чим порівнюєш. Але Краків дуже красивий. До Бабакану я вже добралася в темряву. Але і вночі краса. Ще трошки в мене є часу перед тим, як відправлятися на автовокзал, тож я ще подивлюсь дещо і буду вже збиратися. Пішохідний міст з такими цікавими фігурами. А, моя друга половинка дня в Кракові. У мене небагато часу. Зараз треба знайти магазинчик, попоїсти і все. І я вже відправляюсь в Київ. Ще одна архітектурна краса, бо підійду ближче, і воно все не поміститься. Ну що ж, останній погляд на це чудове місто. Go на автовокзал і наступна зупинка Львів, а потім і Київ. Україна, привіт! Шлях додому подолано.